Павлюк Сергій Ростиславович народився 4 серпня 2002 року в місті Снятині, виховувався в звичайній робітничій сім'ї. Змалку навчався в дошкільному закладі. У 2008 році пішов в перший клас Снятинської середньої школи імені Василя Стефаника, де навчався до 2014 року. Потім перейшов на навчання в Снятинський ліцей «Інтелект», де вчився до вересня 2016 року. Після закінчення 8 класу на канікули поїхав в село Рудники, де проживали батьки матері, і залишився там навчатися. Мріяв стати військовим і після закінчення школи поступив на навчання в Львівську воєнну академію сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. 17 липня 2019 року був зарахований на перший курс навчання. Впродовж навчання проявляв себе чесним і справедливим, з доброю душею і серцем. Любив військову справу. У березні 2021 року був зарахований в розпорядження командира військової частини А-4150 в селі Старичі Львівської області для подальшого проходження строкової військової служби. Батальйон «Опфор», позивний «Фосфор», молодший сержант Збройних сил України, командир відділення 19 років. Загинув 9 жовтня 2022 року на Бахмутському напрямку, відстоюючи незалежність України. Посмертно нагороджений головнокомандувачем Збройних сил України Валерієм Залужним нагрудним знаком «Золотий хрест». Кажуть, все забувається з часом в безупинному плині буття. Пам'ятаймо всіх наших героїв, що в країні віддали життя.